Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA. ЗСУ б'ються не лише найсучаснішою технікою, дронами та іншою високоточною зброєю 21 століття. Для ефективного знищення ворога підійде також зброя, яку доволі успішно застосовували задовго до початку нашої ери. Докладніше далі. За лінією фронту окупанти зіткнулися з новою загрозою – металевими перешкодами, які пошкоджують шини. Це так звані кальтропи, які скидають безпілотники. Наші бійці надали нове життя дуже старій зброї, яка створює проблеми для і без того перевантаженого російського ланцюга постачання. Так, за допомогою зброї давніх римлян ЗСУ зупиняють такі транспортні засоби окупантів, як, наприклад, УАЗ-452, відомі як «Буханка». При швидкісній їзді шансів помітити кальтропи на дорозі дуже мало. Транспортний засіб, який зазнає удару на високій швидкості, може втратити керування і розбитися. А якщо пощастить, до справи вступають наші бойові БПЛА. Самі кальтропи конструйовані так, що куди б вони не падали, одне вістря завжди буде спрямоване догори. До речі, сама назва походить від латинського слова «п'ятколовка». Римляни також називали їх мурекс фереус або зазубреним залізом, але їхнє походження сягає ще давніших часів. Кальтропи можна датувати щонайменше 313 роком до нашої ери, коли армія Олександра Македонського використовувала їх проти перської кавалерії. Є популярний та зовсім безпідставний жарт про те, що Україна – батьківщина слонів. Але в Україні насправді народилося безліч великих політиків, художників, винахідників. Наприклад, чимало цілком успішних електрокарів народилися саме на українських заводах, причому задовго до Тесли. Так РБК Україна пригадали 4 найцікавіші моделі. Докладніше далі. Після Другої світової війни в Україні не вистачало машин вантажністю до 1500 тонн. Надійних постачальників двигунів не знайшлося, тож спробували створити саме електромобіль. Це були передові машини з алюмінієвим каркасом, індивідуальним двигуном для кожного ведучого колеса і довговічними залізонікелевими батареями. Вони пройшли усі випробування, успішно відпрацювали по 6 років у реальних автопарках, але в масове виробництво їх вирішили не запускати. Легкий електричний родстер, створений наприкінці 60-х, початку 70-х років минулого століття, мав цілком оригінальну конструкцію. Його створили діти, школярі одного з технічних гуртків школи в СМТ Павлиш на Кіровоградщині. У конструкції були використані вузли та агрегати серійних автомобілів та мотоциклів, а сам родстер розраховано на двох підлітків або одного дорослого. Однією з найдосконаліших електричних версій ЗАЗиків був ЗАЗ-965. Його створили на Ризькому електромашинобудівному заводі РЕР, який спеціалізувався на швидкісних електропотягах. Горбатий мав електродвигун з трансмісією, а електронна система керування помістилася ззаду, під рідним капотом. Запас ходу був порядку 130 кілометрів. Суттєва цифра і для багатьох нинішніх електромобілів.
Цього разу електропривод поставили на вухатого і зробили це на кафедрі електричних машин Запорізького машинобудівного інституту. На машині обкатували інноваційну систему управління з імпульсним перетворювачем струму. До речі, за таким принципом працюють модулі керування двигунами постійного струму і в наш час.
Україна не отримує ракет від партнерів. Час збирати армію роботів. І це не жарт. Україна випереджає Росію в застосуванні роботизованих платформ. Але гонка триває. Що вміють українські роботи та коли бойові наземні платформи вийдуть в серійне виробництво? Перший в історії випадок битви роботів було зафіксовано у березні 24-го року на Бахмутському напрямку. Тоді українські роботи знищили російські наземні робоплатформи. Першими у Великій війні робоплатформи почали використовувати саме Збройні сили України. Все банально через брак людей. Таким чином, українські розробки привернули до себе увагу більш сильних гравців. Що вміють українські роботи? Вони здатні виконувати практично ті самі функції, що й піхота: логістика, евакуація, мінування, розмінування, спостереження і вогневе ураження. Про це каже Олександр Ябчанка, старший лейтенант роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі», які опанували робоплатформи. Для знищення противника на фронт постачаються дистанційні кулеметні турелі, робоплатформи зі стрілецькою зброєю та роботи камікадзе. Ябчанка каже, таким чином можна встановити на позицію дистанційну автоматичну турель, а її оператору пити каву в бліндажі. Таким чином поле бою контролюється з дрона. Щойно щось заворушиться, накривають вогнем. І хоча по роботу стріляють з міномета, але люди в цей час перебувають в безпеці. Лейтенант розповів, як одного разу турель стримала наступ і покосила багато росіян під Авдіївкою. Коли росіяни таки захопили позицію, вбитих українців там не було. Що це за турель? Йдеться про шаблю української компанії «Робонірс». На фронті ця модель була помічена ще у 15-му році. До Великої війни у підрозділах їх було небагато. Зараз компанія виробляє наземні платформи для логістики, евакуації та стрільби. Їх назви «Рись», «Кемел» та «Айронклед». Після початку Великої війни фірма безкоштовно передала на фронт до 200 різних роботів. Військові відпрацювали тактику застосування, компанія покращила моделі і держава зробила перше замовлення для фронту. Ще одна перспективна модель – розвідувально-ударний наземний безпілотник, споряджений кулеметом калібру 12,7 мм Д-2111 від компанії ICR Defense. Він вражає цілі на відстані до 2 кілометрів з укріплених позицій та під час руху. Представник компанії Вадим Юник каже, що його автоматична турель з кулеметом стріляє краще за снайпера. Це наша відповідь на російські м'ясні штурми. Роботи камікадзе також в роботі. Машина Рейтел С української компанії «Столб» здатна перевозити до 35 кілограмів вибухівки. Робот просунувся в тріщину моста на Донеччині та підірвав його. Платформи сімейства Рейтел можуть не лише вибухати, а й дистанційно мінувати територію, перевозити вантажі та евакуйовувати поранених. Але найзатребуваніший робот на фронті – медично-евакуаційний робот.
Адже під час евакуації пораненого можна втратити ще кілька людей чи отримати нове поранення. Одного разу винесення пораненого кулеметника обернулося пораненням ще 10 бійців. На евакуацію мають виїжджати спеціалізовані робоплатформи, поділився Ябчанка. На ринку є кілька моделей, які здатні вивозити поранених. Однак про повну заміну людей роботами поки взагалі не йдеться. За словами Ябчанки, роботи не допоможуть бійцям піти з фронту, але допоможуть там не загинути. За словами одного з розробників, інтерес до наземних робоплатформ з боку командування з'явився навесні 23-го року, коли командувач сухопутних військ, а зараз головнокомандувач Олександр Сирський, провів перші випробування з десятками виробників. Компанії отримали сигнал і в координації з військовими та Brave 1 почали вкладати гроші в створення наземних безпілотників різних типів. Керівниця компанії Brave 1 Наталія Кушнерська розповіла, що з липня 23-го року розробники наземних платформ отримали 1 мільйон доларів грантів. Остаточну атестацію Міноборони пройшли 15 вітчизняних робоплатформ. Кушнерська очікує, що українські виробники виготовлятимуть 10 тисяч роботів уже в 2024 році. Керівник відділу розробки роботів Рейтел Тарас Остапчук зазначає, що компанія працює із військовими частинами, постачає до 100 роботів камікадзе та роботів-мінерів і по 4 роботи-евакуатори на місяць. Щотижня навчає 15-20 військових операторів. Виробник роботів «Шабля» і «Рись» уже підписав контракт із Держспецзв'язку і теж щомісячно постачає на фронт десятки платформ і турели. Проте це одиничні випадки, більшість розробників досі проходять випробовування або чекають на угоди. У чому ж затримка? Навіть після проходження випробовувань отримати держзамовлення буде непросто, адже користь продукту потрібно довести військовими на полі бою. Питання грошей теж важливе. Український ВПК може виготовити втричі більше зброї, ніж здатна законтрактувати держава. Але експорт зброї закритий, тому частина виробників, імовірно, залишиться без контрактів. Це стимулює конкуренцію між розробниками, особливо щодо здешевлення продуктів. За словами виробника платформи «Рейтел», комплекс 5 роботів «Камікадзе» наземної станції, ретранслятора та з навчанням операторів коштує 20 тисяч доларів, а логістичні та евакуаційні платформи – 30-50 тисяч доларів. У Робонерс кажуть, шабля коштує 15-20 тисяч доларів, платформи «Рись», на які можна ставити турелі – 17-22 тисячі доларів. Більш технологічні платформи лінійки компанії Camel та Ironclad коштують 70 тисяч доларів та 120 тисяч доларів відповідно. У Робонерс кажуть, що українські роботи суттєво дешевші за західні аналоги. Залежно від моделі, українські роботи складаються з вітчизняних запчастин на 40-70%. Наразі Україна випереджає Росію в застосуванні роботизованих платформ, але росіяни теж починають їх використовувати. Свої розробки пропонують російські державні конструкторські бюро. Якщо технологія приживеться, невдовзі перегони триватимуть за її масштабування. Тож очікуємо за рік-два справжню війну армії роботів. Чи могли б подумати колись ви, що розпочнеться вона саме в Україні?
Середня пенсія в Україні не відображає реальний стан пенсійної системи. Влада обіцяє підвищити пенсії, але є, як у старому анекдоті, невеличкий нюанс. Докладніше далі.
Сьогодні при середній зарплатні близько 16 800 гривень та 20 роках робочого стажу ви можете розраховувати на пенсію в розмірі 2711 гривень. За 40 років ви заробите на пенсію 5423 гривні. Тобто, чим більший пенсійний вік та більше стажу, тим вища пенсія. Але сьогодні в Україні ледь не найгірша демографічна ситуація, пише видання New York Times. 40-річних вдвічі більше, ніж 20-річних. Тобто, якщо сьогодні один працівник забезпечує одного пенсіонера, то в майбутньому на одного працівника буде вже два пенсіонери. А це фактично призведе пенсійний фонд до катастрофи. Мало того, в Україні найнижчий пенсійний вік у Європі. Зараз на пенсію українець у середньому може отримувати менше 30% від своєї зарплати. А це критично низький показник за стандартами Міжнародної організації праці. Проте влада обіцяє виправити цю майже катастрофічну ситуацію. Так, у профільному комітеті Верховної Ради кажуть, що вже готують рішення, які мають підвищити цей показник до 40%, а у майбутньому до 60%. За словами голови комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Галини Третьякової, цього планують досягти введенням накопичувальних пенсій. Тобто, крім звичного внеску до пенсійного фонду, треба буде ще невелику частину зарплати віддавати в спеціальний накопичувальний фонд. Тоді при виході на пенсію можна буде отримувати гроші з обох джерел. Це називається накопичувальна пенсійна система. Проте, коли та як вона запрацює, поки що невідомо. Також не забуваємо, що накопичувальну пенсійну систему обіцяв ввести ледь не кожен новий уряд України. Так, останню таку спробу уряду Дениса Шмигаля зупинила повномасштабна війна.
Загальна команда. Кроком! Руш!
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.